Всім вітання у нас на каналі гарних збережених автомобілів з Німеччини. Сьогодні у нас на огляді той автомобіль, на який ми отримуємо найбільше запитів, чи є у нас в наявності. 1.6 MPI 2006 року Volkswagen Golf Plus на простому гідротрансформаторі на автоматі, комплектація Goal. Автомобіль не битий, не фарбований, майже весь у рідній фарбі, має косметичний підкрас кусочка двері знизу, а так технічних візуальних зауважень немає. Автомат, простий гідротрансформатор, мотор 1.6 MPI, простий, недорогий в експлуатації, народний, на який найбільший попит, класна комплектація, класний колір, 15-та зимова гума 21-го року, гума залишок десь 90%. Автомобілю абсолютно немає натяків на корозію, в слабких місцях пройдусь швидко. Єдиний власник салону, на омивачах фар, на противотуманках. Автомобіль використовувався виключно в міському циклі. Ніяких пошкоджень по кузову, царапін, м'ятин автомобіль немає. Збережене домашнє авто, проходжуся по слабким місцям. Всі наклейки присутні, лобове скло рідне. І так, пройдемося толщинометром та розглянемо детально салон та роботу двигуна. І так, перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2006 року випуска. Лобове скло рідне. 98,6, якщо хтось не бачить. Автомобіль має кусочок підкрас на 30 мікрон більше, оця зона. Тут ще треба попасти де. Отак от йде по кант кусочком, не знаю. Шпакльовки немає. Все інше в рідній фарбі. Ляда без корозії. В оригінальному стані. 95,6. 115. І так, разом з вами було провірено детальний огляд стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2006 року випуска. Автомобіль на 95% в рідній фарбі. Автомобіль без ДТП, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Корозія по автомобілю відсутня. Нагадаю, ми розглядаємо з вами автомобіль на простому гідротрансформаторі Айсінг 1.6 MPI. Розглянемо салон, роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Салон дійсно збережений, повністю відповідає заявленому підтвердженому пробігу. Автомобіль має повний електропакет. Жоден болтик авто навісного обладнання не крутився, не знімався. Вздуття краски, корозії на порогах немає. Дублююча табличка присутня.
Є багато відміток по кузову по обслуговуванню. По комплектації у нас круїз-контроль, шкіряне кермо, сидіння не перешивалось. Автомат простий гідротрансформатор, нагадаю. На кліматі 164 тисячі підтвердженого пробігу, підігрів сидінь. Потолок чистенький, в автомобілі не палили. Комплектація Gold. У них ще є Edition і United, якщо хтось знає чи комусь цікаво. Задній ряд сидінь взагалі як новий, він не використовувався майже, навіть царапін на пластику немає. Це коли, наприклад, дітей возять або щось подібне. Карти не провисші, пластик весь заднього ряду сидінь як новий. Нагадаю, Volkswagen Golf Plus на автоматі користується шаленим попитом. Запитів дуже багато на це авто. В Німеччині жоден болтик показує, що не крутився і пройоми все в оригінальному стані. В Німеччині дані автомобілі коштують дуже дорого, стартують від 4000 євро. І це навіть за такі роки, так, тому що німці, поляки, літовці так само люблять дані автомобілі, бо тут простий гідротрансформатор, не DSG, всі прекрасно розуміють, що це. Тут йде вже такий ремкомплект, комплектація, номер ВІН-кода. Наклейки всі присутні. Слідів від, коли кидають задні пасажири ремені, часто тут царапинки немає. Всі наклейки Gol присутні, ще оригінальні заводські коврики Golf, Gol. Особливість комплектації Gol, бачите, йде ниточка з назвою по всьому автомобілі, навіть на ковриках в один той самий колір. Пошкоджень по пластику абсолютно немає. Ну і саме головне, зараз буде багато диванних експертів нас обірвати рубашку, що такого не може бути, але в нас на каналі таке бути може. Жодний пройом не крутився, болтик не знімався. І саме головне, пробіг. Пробіг тут абсолютно рідний, повністю підтверджений. Німецькі пробіги, чому ви так любите німецькі автомобілі, дуже легко провіряються. Кроме того, як по електронним сайтам, так і є сервісна книга з повністю підтвердженим розписаним пробігом. Декра. Декра TÜV – це обов'язкові щорічні техогляди з відміткою про пробіг. Оригінальні документи, основний документ, який повністю підтверджує завжди пробіг в Німеччині. І так, в 2023 році було 155 тисяч в кінці. В 2021 році було 137 тисяч. От ви можете порахувати, раз в 2 роки проходиться техогляд, скільки людина наїжджала на автоматі. Дані автомобілі не створені для автобанів. Це автомобілі бензинові, дизельні автомобілі німці купляють, щоб використовувати на дальні поїздки. Більшість німецьких сімей мають декілька автомобілів. Якщо старшій людині, чи жінки, чи чоловіку короткій відстані їздити, йому дизельне авто не потрібно, воно навіть не встигає прогріватися, якщо йому на роботу там, чи в школу їздити там, кілометр два. І так, у нас 0 переоформлень, один власник салону, довгий час обслуговувалось на офіційному дилері.
Автомобіль тому він і зберігся. Розглянемо роботу двигуна, роботу коробки, клімату та підведемо підсумки сьогоднішнього класного огляду автомобіля. Перевірка стану роботи двигуна Volkswagen Golf 1.6 MPI на простому гідротрансформаторі. Автомобіль заводиться чітко, з піввтику, не димить, не троїть. Клімат справний. Компресор вмикається. По коробці автомат ніяких зауважень немає абсолютно, від слова зовсім. Ручник справний, повний електропакет, все без зауважень. В такому році, в такому стані знайти вже гольф на автоматі майже нереально. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Це значить те, що автомобіль не мав кузовних робіт. Оптика вся рідна, підкапотний простір, як завжди, в ідеальнішому стані. Зверніть увагу, корозія абсолютно відсутня по автомобілю в слабких місцях. Компресія є, автомобіль не димить, не троїть, не сапунить. Антифриз G12, чистенький. Акумулятор, варта. Підкапотний простір в оригінальнішому стані. Нагадаю, оптика рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Потьоків масла по автомобілю ніяких технічних візуальних зауважень немає. Під капотом у нас ваш улюблений 1.6 MPI BSE, на який дуже легко ставиться газ, який недорогий в експлуатації. Народний мотор, народний автомобіль в класній комплектації на автоматі. Так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Разом з вами ми детально оглянули Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI в оригінальнішому максимально існуючому збереженому стані 2006 року випуска з повністю підтвердженим пробігом 164 тисячі кілометрів. Автомобіль від першого єдиного власника без технічних візуальних зауважень. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку на СТО перед тим, як виставлятися на продаж, так як у нас є послуга доставки. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас у місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Ми купляємо, доставляємо автомобілі з Німеччини своїми евакуаторами вже більше 10 років. Ми знаємо стан, рідкість та ексклюзивність даного автомобіля. Попит в Україні зараз на автомобілі на автоматі дуже великий, а в гарному стані в Німеччині їх знайти прям дуже важко, так як ціни на них шалені. Можете самі перевірити їх на будь-яких німецьких сайтах, Mobile.de і так далі. Тому даний автомобіль доступний до продажу в максимально збереженому стані з малим повністю підтвердженим пробігом. З вами був Женя. Кому цікаво, не зволікайте. Повірте, даний автомобіль продасться дуже швидко.